Привіт, тульки шмеклеглядачу! Ну що, свята закінчилися? Салати доїдене, шампанське випите, а сувора реальність вже стукає в двері. А твій гаманець після нового року швидше за все виглядає як захист твого дамагера. Тонко й прозоро, так? Але не поспішай впадати в депресію. Пларіум може і жадібний, але сьогодні шмекля добрий. І він зібрав для тебе аптечку першої допомоги, свіжі коди, приховані посилання і ресурси, щоб ти увірвався в цей рік не з голою дупою, а по-царськи. Сьогодні свіжі подаруночки для олдів. Так-так, про вас не забули. Пачка кодів для новачків і головна новина. В рейд завезли легендарного асасина, якого віддають просто за привіт. Коротше, лайк жмякай, зручніше вмостися та поїхали реанімувати твій аккаунт. Якщо ти тільки думаєш почати грати або хочеш твінк, щоб життя не здавалося медом, лови два стартові покликання в описі. Вони оновлені, тож дивись, що там зараз лежить. Перший лінк – вбивці боссів. Клацаєш по ній і отримуєш Драху та Фейн. Драха буде нянчитися з твоєю командою, підіймаючи їх з підлоги. А Фейн – це скляна гармата, яка розриває клан боса і дракона на шмаття. Якщо любиш бачити великі цифри шкоди, тобі сюди. Друге посилання – розлом і хаос. Воно дає великого Галика і Заргалу. Заргала – це взагалі законна читерка для старту. Вона ламає броню ворогів, і твоя команда проходить крізь них як ніж крізь масло. А Галик чудово випалює здоров'я. Ідеально для швидкої зачистки хвиль мобів. Як забрати? З комп'ютера клікаєш, завантажуєш та забираєш на пошті. З телефону тапаєш от сюди, в сторі скачуєш гру, завантажуєш і граєш. Перший герой падає відразу, другий, коли пройдеш 25 рівень. А тепер давайте перетрусимо мішок з промокодами для новачків. Шмекля їх підібрав для тебе, вибирав найсоковитіші, тож готуй пальчики та вводь. Юде Кінг. Почнемо з козирів. Цей скелетик не просто шматок мертвячини, він дуже хороший. Дратує всіх на арені, танкує, лікує і приймає удари за команду. Якщо не введеш цей код, будеш шкодувати півжиття. Jump Score – стрьомний страхолюд. Якщо тобі потрібен татусь, який повісить щити на всю команду і буде станити ворогів, то це він. Проходить кампанію і підземелля в соло, поки ти п'єш чай. Desert Queen. Туганарак – елітний саппорт. Якщо в твоїй команді безлад, купа дебафів, мало здоров'я, вона все виправить. Знімає дебафи, лікує та дає посилення. Надійна, як твоя права рука.
Баунті. А ось і нова імба на заміну старим кодам. Забираємо Фенші, але тепер по-королівськи. Крім самого героя, тобі дадуть 10 зіль прокачування, 200 тисяч срібла та 10 банок пива. Сам Фенші – спеціаліст на босі лавовий лицар. Ріже швидкість і б'є комбо-ударами дуже боляче. Mid Game Top. Зигмунд – танк з шикарними вусами і ще й більш шикарним щитом. Провокує ворогів бити його, поки твої дамагери роблять бруд. Dishonored Blast. Геньбо самурай, якому плювати хотілося на невразливість ворогів. Б'є боляче, краде бафи та швидко фармить арену. Must have. Оборо Slash. Дає оборо. Вона зникає в пелені, воскрешає саму себе, специфічна, але дуже корисна. Так, новачки упаковані, ветерани, ви ще тут? Не спимо, альо. Для вас теж є чим поживитися. По-перше, абсолютно новий промокод, який щойно з'явився. Записуй. Empire. Що всередині? Скромно, але зі смаком. 10 банок пива, щоб твої герої відзначили свята, одна банка енергії, щоб ти пофармив, і 100 тисяч срібла. Ось тобі ще один промокод для олдів, це найновіший. І за нього шмекля просить поставити вподобайку і підписатися. І не забуваємо про інші робочі коди для всіх. Mid-Game Winter – зимовий пакет ресурсів. Забирай, поки сніг не розтанув. PP500, Plarium Поінти, код мем, але все працює стабільно. А тепер головна фішка, заради якої варто зайти в гру прямо зараз. Забудь про нудних героїв, у рейд завезли легендарку стелсу Еціо Аудіторе. Так-так, того самого асасина. І знаєш, що потрібно зробити, щоб його отримати? Продати нирку? Задонатити зарплату? Ні. Потрібно просто заходити в гру 7 днів поспіль. Все. Ну і давай закріпимо інструкцію ідеального старту. Реєструєшся за посиланням, забираєш, наприклад, Драху та Фейн. Вводиш код UDKING, отримуєш невмирущого танка або баунті, якщо потрібен фенші з ресурсами. Потім вводиш коди для стареньких на ресурсики і забираєш Еціо за вхід. І у тебе на старті буде пачка, яка коштує сотню баксів, а ти не втратиш ні копійки. Ну і все. Шмекля свою роботу зробив. Тепер твоя черга. Підписка, лайк, дзвіночок і бігом в рейд, поки коди не протухли. Якщо знайдеш щось новеньке, пиши коментарі, обговоримо. Бувай та на шмеклю заглядай.